Сьогодні ми продовжимо з вами вчитися робити звуковий аналіз слів. Ось у нас перша картинка. Хто тут зображений? Так, зображена тут сова. Давайте поділимо слово «сова» на склади. Со-ва. Два склади. У першому складу ми чуємо звуки с, о, со. В другому складі в, а, сова. Перший звук с, с. Літера, яку ми сьогодні вивчали, позначає звук с, с. Всі скажіть його с. Так, діти, це приголосний твердий. Ставимо одну рисочку. Слідуючий звук чуємо со, со, о. Ставимо кружечок. В, В, В. Приголосний твердий. І в кінці сова. Голосний. Ось ми зробили звуковий аналіз слова «сова». Приголосний твердий, голосний звук. Приголосний твердий, голосний звук. Слідуюче слово у нас собака. Три склади: со, ба, ка. Перший склад со. Перший звук чуємо с. Приголосний твердий. Другий звук со. Голосний. Слідуючий склад ба. Б, Б, Б. Приголосний твердий. Ба, а, голосний. К, К. Приголосний твердий. І в кінці а, голосний. Кружечки хочете, можете зафарбовувати, можете не зафарбовувати. Приголосний твердий, голосний. Приголосний твердий, голосний. Приголосний твердий, голосний звук. Переходимо до слідуючої картинки. Хто у нас тут? Це рись. Сказали всі. Рись. Перший звук чуємо р, р. Він приголосний, твердий. Р, и, и, голосний. Третій звук с, с, с. Вимовляємо м'яко. Приголосний, м'який. Прочитаємо: приголосний твердий, голосний звук. Приголосний м'який. Ри, с, с. М'який звук с, с.